Так, ми йдемо в школу, у нас сьогодні тепло, але такий вітер дує, що ми навіть курточку наділи. Кепка улетіла моя. Дуже сильний вітер дує, прям здуває.
Привіт, друзі! Це в нас вівторок і це мій щоденник, який я вирішила вести вчора. Це другий день. Сьогодні Авдій в школу поїхав на автобусі, і автобус приїхав вчасно, що немаловажно. Вчора у нас був дуже теплий день, а сьогодні ось такий вітрюган. Хоча на дворі досить тепло, але вітер дує такий, що просто прийшло попередження про шквали.
Вівторок, прийшла в майстерню. Вчора фоткала картини, виставляла їх на Інстаграм. І буду сьогодні виставляти також на продаж. Одну з них вже виставила, якогось більшого янгола. Ще вчора ввечері, після того, як я вже завантажила влог, я ще прийшла в майстерню, ось цю картину теж дописувала. Такий дуже в українському стилі. У мене ще виникла ідея тут зробити вишиванку. Такий малюночок якийсь на будиночку. Може, спробую сьогодні, а може й ні. І хочу ще сьогодні спробувати нові рамки. Хочу позаливати різних рамочок, щоб на фестиваль зробити манюсінькі такі картини. Не знаю, ця рамка тільки прийшла, ще не пробувала її. Я, до речі, заказувала ще велику рамку на AliExpress, але вона чомусь не прийшла, я за неї забула. А, треба буде їм написати, тому що пройшло вже більше місяця, а рамки так і немає. Що в мене? Отут, от дивіться, у мене сохнуть мініатюрки, які я, деякі я нові написала, деякі там обновила колір, трохи небо змінила. Ну, коротше, такі, ті, що в мене там лежали довго. Я деякі з них попереписувала, деякі просто додала кольору, і тут вони в мене зараз сохнуть. У мене тут ще висять такі рамочки, лежать такі рамочки, які я купляла. Це ті, що я зробила. І молди. А це ті, що я купила, щоб з них робити молди. То, що я купила цю суміш, щоб робити силіконовий молд, але ще в мене руки не дійшли до цього. Дуже багато всяких в мене тут матеріалів, всякої, всяких задумок. Опа, а що таке? Тільки не кажіть, що у нас теж блекаут настав, то що мені треба працювати, альо. Зараз вийду, може сусіди теж вийдуть. Бачите, у нас тут така погода дивна. Хм. Походу, у всіх вибило світло. В крайній мірі, в мене навіть е, цей лічильник виключився. А ще у нас тут є гніздо. Минулого року тут були пташки.
А, блін, що робити? Це, звісно, облом. Все, включили світло, буду працювати далі.
Зібралася залити молди, щоб декілька зробити за цілий день. І прочитала, що треба холодна вода, тож я набрала в бутилочку води, внесла її в морозилку, щоб трошки вона охолонула. І е, тим часом я вирішила, що не можна гаяти часу, і натягнула маленький холстик. Зняла старе полотно і натягнула маленький. І тут опять вирубили світло. Коротше, сьогодні цілий день був такий, що у нас вирубали світло.
Веселий сьогодні робочий день, знову вирубили світло. Не знаю, що, що відбувається взагалі. Але я думаю, що мені доведеться зараз йти наверх і там працювати. Зараз буду переносити, мабуть, акрил. Спробую залити рамочки в темноті і піду нагору. То що картини писати треба, готуватися треба. А тут, як бачите, я в бейсменті не можу працювати, коли немає світла. Ну ладно, я зараз поставила в холодильник водичку, щоб вона нахолодилася, бо написано, що треба холодне розбавляти гіпс. Зараз піду її заберу і заколотю гіпс і залью.
Як я вже розповідала в попередніх відео, я все експериментую з сумішю для рамок. Ось останній раз я купила ось такий гіпс, не знаю, це не гіпс, це якась така суміш теж, її рекламували там, що вона дуже хороша, але мені не дуже подобається, тому що мені здається, вона густувата. Коли її замішую так, як написано по рецептурі, то вона, виходить, густувата. Цей раз я її залила, трошки більше води дала, і, в принципі, заливати було непогано, але все одно, спойлер, потім в ній були бульбашки в формах.
В общем, виключили світло. Зараз отут сяду, буду працювати. Виключили світло на до чотир... написано, що до четвертої години на весь наш великий район, і там далі, де Авдія школа, вони теж без світла сидять, якісь там в них роботи. Організувала собі робоче місце. Тут прямо біля вікна буде світло. Приготувала фарби, палітру, мольберт.
Це дуже терміново. Не вішайте слухавку, будь ласка. Зазвучали нескінченні пори року. Занурився у свої думки. Офіціант вивів мене із цього стану, кинувши на стіл газету. Я здригнувся, схопив її та почав жадібно гортати сторінки. Усередині все стиснулося. Раптом мій погляд запнувся об заголовок великими літерами. Якусь мить я нічого не відчував. Абсолютно нічого. Шок паралізував і думки, і почуття. Дункер Консалтинг. Продавайте швидше, поки не пізно. Мені хотілося закричати від радості. Я не вірив власним очам. Оце так, з глузду З'їхати.
Ці декілька днів я працювала і слухала аудіокнигу «Бог завжди подорожує інкогніто», і мені дуже сподобалося. Вона мені потрапила випадково в Ютубі, і я вирішила послухати. І зовсім не пожалкувала про це. Дуже класна книжка, мотиваційна. Хто ще не читав, не слухав, рекомендую. Сьогодні, до речі, якийсь дуже дивний день. Я не знаю, чи ви це відчули. В мене, наприклад, було декілька разів, що я сьогодні плакала. Слухаючи книжку, розмірковуючи над цим, та й взагалі над своїм життям і над тим, що ми не дозволяємо часто собі досягнути більшого, ніж ми можемо собі дозволити. Точніше, не так. Ми не дозволяємо собі йти кудись далі і зробити те, що за гранню наших мрій.
Так тепло на дворі, ще прям така теплота, дуже гарна. І не вистачає яскравості. Дуже важко намішати з акрилу такий колір, щоб він був теплий, яскравий. Вирішила і вирішила я додати оцієї фарби. Я ні разу її не використовувала, колись я її купила в той же художниці, яка продавала все. І ось вона в мене стояла, і зараз я спробую підмішати, підмішати в червоний.
На коліна. Завжди ризикуєш, що тобі при нагоді відплатять тією ж монетою.
Ну, яскравіше.
Ми всі живемо у світі конкуренції, де кожен норовить зробити так,
Ось дивіться, які гарні рамочки вийшли. Ця зовсім маленька теж, але з бульбашками, бачите, бульбашки. І тут ось дві бульбашки.
Як я там його не стукала, ну, треба приловчитися це робити. Може, звісно, густувати цей заміс, але я і так його зробила рідший. І ось дивіться, я цю пофарбувала. І ось ця ось така гарненька. Зараз підсохне, ще підфарбую. Зараз іще залью. Спробую по... постукати більше, щоб оцих бульбашок не було, тому що вийшла така халтурка трохи. Ну, це ось непогано вийшло. І зараз я ще попробую вже сразу крючочки вставити. Світло дали нарешті.
Світло включили пізніше, і я пішла знову вниз в майстерню, перетягла назад мольберти, фарби і все таке інше. І почала робити дві картини, ось оцю з соняшниками і ще оцього янгола. І ще я пофарбувала рамочки, не знаю, я зроблю їх чорні, потім ще спробую щось там потерти якимось золотішком, не знаю, що з цього вийде. В общем, це я експериментую. Звісно, що ці рамочки я не буду нікуди виставляти, продавати, тому що вони з бульбашками, і ну, це все експеримент. І на сьогодні я вже завершила з картинами. Ця картина ще не закінчена, але з залишків фарби я вирішила зафарбувати торці, тому що е, акрил залишився, не хотіла його викидувати. І завтра вже буду продовжувати робити цю картину, тому що мені треба було забирати Авдія.
Все, я вийшла забирати Авдія, у нас такий вітер сьогодні дує. І дуже тепло, дивіться, я просто в футболці, в легких штанах, прям, не знаю, градусів двадцять п'ять, може навіть до тридцяти, то що аж в хаті у мене сьогодні жарко було. Але дуже сильний вітер такий дує, мені здається, кілометрів пориви, кілометрів сімдесят на годину. Так, я забрала Дюшу з автобуса, зараз ми їдемо в польський магазин. Боже, пройшов дощ, а потім такий вітрюган, і вся машина грязна, в такій пилюці.
Свет пропал.
Світ виключали сьогодні цілий день.
Не, не пош... не целый день.
Ну, три рази виключали вже, чотири. Чотири рази виключали світ, все грязно. Поїдемо зараз быстренько в Старський, купимо кое-що. Вітер страшний, я не знаю. Зараз гляну, скільки кілометрів сьогодні на годину вітер. Це до сімдесяти семи кілометрів на годину, уявіть собі.
Да.
Реально дуже сильно. Що?
А что, поесть?
Та ж тут не буде торнадо.
It was it was forming like a real one.
Да?
Yeah, and it's dangerous.
Колись давно були торнадо, тут зараз мені бумажка в машину залетить. Колись давно тут було один раз торнадо, мені розповідали. Один раз. Папа зараз буде їхати в Торонто по мосту, там такий вітер дує через озеро Онтаріо. Сподіваюся, там не буде ніяких аварій, тому що якщо грузові машини там через мост їдуть, там чотири ряда полоса, трошки страшно там. Щось зносить. Тут зносить, машину їдеш, вона тіліпається, а там Взагалі небезпечно.
Що у нас по погоді? У нас оце тільки, можна сказати, настало тепло, тому що там було пару якихось теплих днів, а то, то дощ, то сніг, то вітер, то такі якісь заморозки вночі, вдень такий холодний вітрюган дує.
Ого, там дує, гляньте, весь, весь оцей нижній Гамільтон, він в тумані, там де озеро. В тумані, в пилюці, чи я не знаю, що це таке, якась пилюка. Дуже тепло і дуже вітряно.
Я люблю ходити за овочами, переважно магазин Старський, та й деякі продукти, які більш не продаються, можна купити тільки тут. Наприклад, великий вибір таких всяких колбас, ветчини, червоної риби та й таких різних риб копчених можна тут купити. Дюша ось любить такий кабаносик.
Пішли на томатну пасту на борщ взяти, а тут ось королівський смак. Я хотіла взяти іншу, а Авдій каже, мама, бери цю, це ж українське. Ми сьогодні дуже по-скромному на борщ скупили. Дюш, злізає тут.
Eating snack.
Все, ми скупилися на борщ. Вітрюган, звісно, несамовитий дує. Їдемо додому зараз. Що ми будемо? Будемо варити їсти, будемо працювати.
Я буду смотреть что.
Хоча я вже заморилася. Такий вітер у нас дує.
Я попросила свого помічника-оператора познімати відео, щоб ви бачили, який вітрюган ще дує. Реально невозможно було навіть продукти з машини забрати. Ну, він вирішив, що треба додати спецефектів і зробив ось таке відео для вас цікаве. Такого ви ще не бачили, він дуже старався.
Приїхала додому, я витащила, ми дуже скромно скупилися. Сьогодні капуста, картопля. Я так купила, щоб борща зварити два буряка, морква, цибуля в нас є, дві пачки помідорів. До речі, це класні дуже помідори. І вони продаються дві пачки за п'ять доларів. Виноград, ой, випав, банани, українська паста, рошен батончики купили і, ну, колбаску там разну нарізку, і огірок, і кабаносик.
На дворі так класно, тепло, але так дує, жесть, вообще просто дуже сильно дує.
Ну що, борщ я вже зварила, <laughs> заморилася вже просто дуже. Але я ще не відпочиваю, я прийшла в свою кімнату, зараз я ще буду, зараз я монтую відео і буду обробляти фотографії і завантажувати їх на Shopify. До речі, я вам обіцяла розповісти про Shopify, і я зроблю це відео. Я нарешті підключила свій Instagram і Facebook до Shopify, і тепер в мене через Instagram і Facebook можна зайти і купити товари на моєму сайті. Слава Богу, це в мене було дуже довго, у мене там були свої нюанси, але про це я розповім. Дякую вам за перегляд, не забудьте поставити вподобайку і до завтра.